З Євангелія від Матея. Того часу Ісус сказав: «Горе ж вам, книжники та фарисеї, лицеміри, тому що ви зачиняєте Царство Небесне перед людьми, і самі не входите, і тим, які намагаються увійти, увійти не дозволяєте. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, які обходите море і суходіл, аби здобути бодай одного новонаверненого, а коли це станеться, то робите його сином геєни, вдвічі гіршим за вас. Горе вам, проводирі сліпі, які говорите: хто поклявся би храмом, то це нічого, а хто поклявся би золотом храму, той в боргу. Безрозумні й сліпі! Бо що є більше, золото чи храм, який освячує золото? І також, хто поклявся би жертовником, то це нічого, а хто поклявся би даром, що на ньому, той в боргу. Сліпі! Що більше, дар чи жертовник, який освячує той дар? Отже, хто клянеться жертовником, клянеться ним і тим, що є на ньому. І хто клянеться храмом, клянеться ним і тим, хто живе в ньому. І хто клянеться небом, клянеться Божим престолом і тим, хто сидить на ньому.